Всім привіт, друзі! Якщо ви потрапили на це відео, значить, у вас виникає питання, як правильно стріляти з калаша та чому нічого не виходить. Я допоможу вам в цьому питанні та поділюсь своїм досвідом за 6К годин і навіть розповім різні фішки, щоб нарешті не боятися брати в руки калаш та кликати на комбат всіх, хто вбиває вас в спину. Ну а перед початком попрошу підтримати це відео вподобайкою та позитивним коментарем. Цим самим ви допоможете розвивати україномовний контент разом. І так, друзі, перш за все, нам треба зайти на якийсь сервак, на якому ми будемо тренуватися. Можу від себе порадити EU Perfect Aim Train Medium, тому що тут мало людей і хороший FPS, в принципі, і мені тут все подобається по функціоналу. Також можна заходити на інші серваки, типу Rust Reborn, Rastoria, UKN є. Багато різних є насправді. Це по суті не важливо. Де вам комфортніше, там і граєте. І так, друзі, перед початком стрільби вже ж треба зайти на налаштування та трошечки підналаштувати нашу гру. І так, поїхали з самих базових налаштувань. Це в нас поле зору, ставимо на 90, тому що так буде наш огляд більше і будемо більше замічати противників. Поїхали далі. Розкачування голови вимикаємо, безкорисна взагалі функція. Приціл ставимо, щоб попадати від мушки. Потім маркер влучання я ставлю, наприклад, мені це подобається. Спалах болю я вимикаю. І йдемо далі. Відображати кров. Я, наприклад, ставлю функцію цю вімкненою, тому що так я більше розумію, чи по мені попадає, чи ні. Дехто вимикає, наприклад, йому це заважає. Так, йдемо далі. Чутливість. Чутливість миші є, і є чутливість миші в прицілі. І так, оці повзунки бажано їх взагалі не крутити. У нас для цього є консоль, і для цього у нас є бінди. Зараз я вам їх покажу. Оце перший бінд Input Sensitivity. Це чутливість миші взагалом. У мене, наприклад, стоїть 0,4, і при цьому у мене DPI 800 на миші в комп'ютері. Ви ставите, як вам подобається. Одразу попереджаю, чим менше, тим ви будете точніше вицілювати противників. І йдемо далі. Наступна команда в нас це Input ADS Sensitivity. Ця команда відповідає за чутливість миші в прицілі. Тут ставите трошки менше, ніж у вас загальна. Тобто, якщо у вас там загальна, наприклад, як у мене 0,4, то цю ставите 0,3. Тоді вам буде простіше вицілювати, будете точніше вицілювати противників, і ваша стрільба від цього покращиться відповідно. Ну що ж, друзі, на сервак ми зайшли, гру налаштували, мишку також. Тепер переходимо до практики. Включаємо оцю таку кнопочку Recoil, щоб бачити наш розкид. Мабуть, на кожному серваку таке є. І починаємо зажимати по ботам. Одразу розповім, як працює зажим. Перші 5 приблизно пульок летять просто вниз, тобто ви тягнете мишку вниз, а далі тягнете вліво. Давайте спробуємо.
Просто спочатку вниз, потім потрошки-потрошки вліво. І тоді у вас все вийде. Спочатку раджу зажимати по ботам, які просто стоять. Просто до них підходите, сідаєте і акуратно починаєте зажимати по ним. Відразу раджу, не треба стріляти всю обойму. Щоб бити противника, хватає там буквально 5-6 патронів. Далі це вже просто безкорисна трата патронів, я рахую, і потім вже починається повний рандом, там вашу мишку починає вести, і залетить чи не залетить, там вже чисто рандом. Вам треба навчитися контролювати перші там 5-10 патронів. Це найважливіше. Якщо ви зможете їх контролювати, ви зможете вбивати максимально ефективно і максимально швидко свого противника. Отже, сідаєте і зажимаєте перші 5 патронів. 5-10. Відразу кажу, спочатку буде не получатися, буде криво летіти, але потім з часом у вас буде получатися все краще і краще, і результат буде на лице. Отже, якщо ви вже потренувалися трошки на звичайних ботах, сидячи, переходьте тоді до більшої відстані, 70-100 метрів, і починайте потрохи рухатись вліво-вправо. Таким чином, ваш противник буде йому ще важче попасти по вам. Ось таким чином. Да, можете стріляти з холіка. Ніхто вам не забороняє, в принципі. Просто холік знайти буде важче на оф-серверах або навіть на X2. Тому я завжди раджу вчитися спочатку з мушки, потім вже використовувати голографічний приціл. Тому що мушка — це база. Голографічний він не завжди буде, не завжди є. Спочатку з мушки треба вчитися, а потім вже з нього. І так само 5-10 патрон і рухайтесь вправо, ліво, вправо, ліво. Окей, ми вже постріляли по ботам 100, там, метрів 150, і тепер нам треба переходити до ботів, які вже рухаються. І так само до них підходимо і в русі по ним стріляємо. Стараємось максимально попадати в голову бажано. Потім дально стріляємо. В принципі, у мене тактика ось така. Якщо бот, наприклад, або людина рухається вправо, то я також за ним вправо рухаюсь. Таким чином патрони будуть гарніше летіти прямо в нього. Вліво, і я вліво рухаюсь. І ось таким от способом ви і будете гарно попадати і вбивати. Стрільба по ботам — це, звісно ж, добре, але на практиці люди трошечки по-іншому рухаються, у них зовсім інші муви, десь там за будинка, десь зі скали, і по-різному можуть вас убивати або на вас виходити, і вам треба реагувати на це відповідно. Тому вам потрібно тренуватися з такими ж самими людьми і гравцями, як і ви. Отже, для цього є спеціальні арени 1 на 1, є просто арени, де всі бігають і вбивають один одного, є арени 5 на 5, різні комбати, і заходите туди і просто тренуєтесь. Також можете, наприклад, з другом тренуватись. І таким чином, граючи по півгодини, годину в день, ви будете покращувати свій скіл. Отже, друзі, суть в тому, щоб гарно стріляти, вам потрібно постійно практикуватися, вам потрібно багато практики, але не бійтесь, не треба там думати, що, от, наприклад, там треба місяць, півроку, рік тренуватися, стріляти. Ні, насправді ви там навіть за перший же день, слідуючи моєму ролику, будете вже гарно зажимати. Просто вам треба гарно налаштувати сенсу, налаштуватись самому і починати зажимати. Я на 100% впевнений, що у вас все вийде. Ну що ж, друзі, ролик підійшов до завершення. Це було моє перше відео на цьому каналі. Не судіть строго, я старався. Тому, якщо вам це сподобалось, якщо вам мій відос допоміг і у вас почало все виходити, то обов'язково напишіть коментар, підтримайте мене вподобайкою, тому що цим самим ви підтримуєте україномовний контент. Величезно дякую, що додивились до кінця. Слава Україні!